Чоловік вбив своїх дітей.
Послухайте цю історію.
Близько шістдесяти років тому жила у Львові одна родина. Чоловік з дружиною безмежно кохали один одного. Одружились вони та за два роки народили аж троє дітей. Минуло десять років. Дружина невиліковно захворіла. Її намагалися врятувати, намагались покращити стан будь-якою ціною. Та, на жаль, все було марно. Невдовзі жінка померла. Поховали її на Личаківському кладовищі.
Чоловік лишився один з трьома дітьми та по вуха у боргах за лікування дружини. Він не уявляв життя далі. Він прийняв жахливе рішення – піти з життя і забрати слідом за собою всіх дітей. Чоловік усвідомлював, що бере на себе тяжкий гріх, але був готовий до того. Він розправився з дітьми, а після цього із собою. Їх поховали біля матері.
Пара пішла з життя свідомо. Хвора дружина розуміла, що їй лишилось небагато. Чоловік сам прийняв рішення щодо себе, тому їх душі покинули світ швидко. А от дітей ніхто не питав. Вони любили своє життя та навіть думати не могли про те, що воно так швидко скінчиться. Їх неупокоєні душі не могли змиритись з цим. Дальні родичі, що доглядали за могилами, розказували, що чули, а іноді навіть бачили примар у вигляді малечі. Цікаво, скільки ще потерчат може бути серед хрестів Личаківського цвинтаря.